Добрий день, шановні колеги, друзі. Сьогодні хочу трошки зупинитись на іпотечному праві, а саме на такому аспекті, як відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи. Таке відступлення суперечить положенням Цивільного кодексу, і є цікава практика Верховного суду 2020 року, це номер 206/4841/20, відповідно до якої чітко Верховний суд, Велика Палата вказує на те, що заборонено відступати фізичній особі кредити, да? Бо це якби фізична особа не має ліцензії, не може здійснювати такі права. Верховний суд, Велика Палата Верховного суду вкотре наголосила на сформульованій правовій позиції, що фізична особа в будь-якому статусі не наділена правом надавати фінансові послуги, зокрема за кредитним договором, оскільки такі послуги надають лише спеціалізовані установи, якими є банки або інші установи, які мають право на здійснення фінансових операцій та внесення до реєстру фінансових установ. Відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи суперечить положенням частини 3 статті 512 та статті 1054 Цивільного кодексу України, оскільки для зобов'язань, які виникли на підставі кредитного договору, характерним є спеціальний суб'єкт, а саме кредитор, банк або інша фінансова установа. Це саме стосується переуступки права іпотеки в разі, якщо вона забезпечує виконання кредитних зобов'язань. Тобто, оскільки відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи суперечить положенням частини 3 статті 512 Цивільного кодексу та статті 1054 Цивільного кодексу України, то фінансова компанія не могла відступити право вимоги на користь фізичної особи. До відповідача фізичної особи не могло перейти право вимоги ні за кредитним договором, ні за договором іпотеки, тому підстав для державної реєстрації за ним права власності на спільну квартиру також не було. Так само він не мав законних підстав відчужувати цю квартиру іншій особі. Отже, позовна вимога щодо витребування цього майна з володіння кінцевого набувача на користь усіх позивачів співвласників квартири є обґрунтованою, такою, що підлягає задоволенню. Для витребування майна закон не вимагає визнавати недійсним договори про відступлення права вимоги за кредитними та іпотечними договорами, визнавати незаконними і скасовувати рішення нотаріуса щодо реєстрації права власності за договором іпотеки, а також визнавати недійсним договір купівлі-продажу квартири кінцевому набувачу. Тобто достатньо подати позов про витребування майна, не обов'язково визнавати договори недійсними. Про це каже суд. Да? Хочу звернути окрему увагу, що досить часто прибігають фінансові компанії для того, щоб не сплачувати великі судові збори. Вони продають до кредит або іпотеку до фізичної особи, і потім вже від фізичної особи подають позов. Тоді тут боржник може скористатися якраз цією практикою і визнати такі договори недійсними. Хоча цього не вимагає, в принципі. Також тут варто також зазначити те, що все ж таки, коли, наприклад, людина приходить домовлятися в кредитну установу або банківську, і часто також пропонують викупити свій борг, і досить часто за там, зі значною знижкою, за ну, скажімо так, кредит вдвічі або втричі, або п'ятеро менше. Тобто людина платить невелику суму і фактично закриває свій кредит, бо він перед цим був вже декілька разів перепроданий банком, а потім фінансова компанія його купила там за 10%, наприклад, вартості. І коли людина викупає його там за невеликі гроші, треба розуміти ризики, так, ризики такого викупу, що його потім може бути визнано недійсним. І тому треба фіксувати чітко передачу грошей або брати розписку, що коли ви викупляєте цей кредит, фіксувати, щоб потім, якщо фінансова компанія піде або третя особа завтра визнавати такий договір недійсним, то ви могли якось себе захистити і сказати, щоб вони повернули кошти. Дякую, на цьому все. Добрий день, шановні колеги, друзі. Сьогодні хочу зупинитись трошки на іпотечному праві, а саме на відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи. Слід зазначити, що таке відступлення суперечить положенням Цивільного кодексу, а також суперечить практиці Великої Палати Верховного Суду номер 206/4841/20. Дуже цікава практика. Про що в ній зазначено? Відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи суперечить положенням частини 3 статті 512 та статті 1054 Цивільного кодексу України, адже для зобов'язань, які виникли на підставі кредитного договору, характерним є спеціальний суб'єкт, а саме кредитор, банк або інша фінансова установа. У разі відступлення банком права вимоги за кредитним та іпотечним договором фізичній особі, в результаті чого фізична особа зареєструвала право власності на предмет іпотеки нерухоме майно і відступила його на користь третьої особи, іпотекодавець, як власник такого майна, має право звернутися з позовом про витребування такого майна від кінцевого набувача. Для витребування майна закон не вимагає визнавати недійсними договори про відступлення права вимоги за кредитним та іпотечним договорами, визнавати незаконними і скасовувати рішення нотаріуса щодо реєстрації права власності за договором іпотеки, а також визнавати недійсним договір купівлі-продажу нерухомого майна кінцевому набувачу.
На цьому наголосила Велика Палата Верховного Суду. У цій справі, яку я згадував вище, трьом фізичним особам, позивачам на праві приватної власності належала квартира, банк і один із позивачів уклали кредитний договір. З метою забезпечення виконання зобов'язання за цим договором банк уклав із позивачами іпотечний договір, предметом якого стала квартира, належна позивачам на праві приватної власності. Згодом банк відчужив право вимоги за обома договорами на користь іншого банку, який переуступив це право фінансовій компанії. Між цією фінансовою компанією та фізичною особою відповідачем було укладено договори відступлення права вимоги за кредитним договором і договором іпотеки. На підставі цих договорів приватний нотаріус зареєстрував за відповідачем право власності на квартиру, яка була предметом іпотеки, а через кілька місяців відповідач уклав з іншою фізичною особою договір купівлі-продажу спірної квартири. Позивачі, звертаючись до суду, серед іншого зазначили, що укладений між фінансовою компанією і відповідачем оспорюваний договір за своєю юридичною природою є договором факторингу, а отже суперечить приписам цивільного законодавства України щодо суб'єктивного складу такого договору. Суди першої та апеляційної інстанції відмовили в задоволенні позову, вказуючи, що між фінансовою компанією і відповідачем було укладено саме договір відступлення права вимоги, тобто відповідач як фізична особа мав право бути стороною такого правочину. Велика Палата Верховного Суду натомість установила, що висновок судів попередньої інстанції є помилковим. Велика Палата Верховного Суду вкотре наголосила на сформованій правовій позиції, що фізична особа в будь-якому статусі не наділена правом надавати фінансові послуги, зокрема за кредитним договором, оскільки такі послуги надають лише спеціалізовані установи, <clears throat> якими є банки або інші установи, які мають право на здійснення фінансових операцій та внесення до реєстру фінансових установ. Відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи суперечить положенням частини 3 статті 512 та статті 1054 Цивільного кодексу України, оскільки для зобов'язань, які виникли на підставі кредитного договору, характерним є спеціальний суб'єкт, а саме кредитор, банк або інша фінансова установа. Це саме стосується переуступки права іпотеки в разі, якщо вона забезпечує виконання кредитних зобов'язань. <clears throat> Тобто Велика Палата зробила висновки, що оскільки відступлення права вимоги за кредитним договором на користь фізичної особи суперечить положенням частини 3 статті 512 та статті 1054 Цивільного кодексу України, то фінансова компанія не могла відступити право вимоги на користь фізичної особи. До відповідача фізичної особи не могло перейти право вимоги ні за кредитним договором, ні за договором іпотеки, тому підстав для державної реєстрації за ним права власності на спірну квартиру також не було. Так само він не мав законних підстав відчужувати цю квартиру іншій особі. Отже, позовна вимога щодо витребування цього майна з володіння кінцевого набувача на користь усіх позивачів, співвласників квартири, є обґрунтованою і такою, що підлягає задоволенню.
Для витребування майна закон не вимагає визнавати недійсними договори про відступлення права вимоги за кредитним та іпотечними договорами, визнавати незаконними і скасовувати рішення нотаріуса щодо реєстрації права власності за договором іпотеки, а також визнавати недійсним договір купівлі-продажу квартири кінцевому набувачеві. Окрім цього, Велика Палата Верховного Суду зауважила, що законодавство України надає кінцевому набувачеві додаткові ефективні засоби юридичного захисту в разі витребування квартири з його володіння. Такий набувач може відновити своє право, зокрема пред'явивши вимогу до особи, в якої він придбав цю квартиру, у тому числі про стягнення сплаченої її вартості. Тобто, шановні колеги, друзі, що треба мати на увазі? По-перше, дуже часто фінансові компанії прибігають до продажу фізичним особам іпотеки та кредитів для того, щоб сплачувати потім там обмежений судовий збір для фізичних осіб і потім подавати від фізичної особи вже позови і сплачувати менший судовий збір. У такому разі боржник може скористатися своїм правом, визнати недійсним такий договір і таким чином захищати себе. По-друге, також боржнику треба мати на увазі, коли, наприклад, людина хоче погасити свій кредит шляхом викупу своїх боргів у фінансовій компанії, він приходить і йому фінансова компанія пропонує, наприклад, давайте там ви там сплатіть нам якусь суму, а ми вам відступимо право вимоги на кредит. То треба розуміти, що потім цей договір може бути визнаний фінансовою компанією або третьою особою недійсним. І ось про це нам каже саме практика Великої Палати, що фізична особа не має права викупляти такі борги, оскільки це договір факторингу, і це має робити тільки фінансова установа або банки. Саме тому тут боржникам теж треба мати це на увазі, коли ви навіть якщо ви погоджуєтесь на такі ризики і хочете викупити свій борг, то раджу вам фіксувати передачу грошових коштів розпискою або актом, щоб потім, якщо буде розірваний даний договір, визнаний недійсним, то ви могли повернути свої кошти, вимагати повернення фінансової компанії. Дякую, на все добре.